Тобі казали, що України як держави не існувало, що Київська Русь – це Росія, що Бандера – фашист. Більшість з того, що ти чув – брехня. А зараз ти побачиш чому. Київська Русь виникла в 9 столітті, Москва – через 400 років. Росія вкрала нашу спадщину. І, до речі, Володимир Великий не хрестив Москву, її тоді не існувало. Факт другий. Українська мова – це не суржик. Вона має глибоке коріння ще з часів староукраїнської. Вона не зіпсована російська, а повноцінна мова з тисячолітньою історією. Факт третій. Бандера не був нацистом. ОУН була проти нацистів так само, як і проти СРСР. Бандера провів більшість війни за ґратами. Факт четвертий. УПА боролася і проти Гітлера, і проти Сталіна. Вони воювали на два фронти. Це був третій шлях за незалежну Україну. Навіть євреї воювали в УПА. Факт п'ятий. Українські козаки мали демократичну систему. Гетьмана обирали, не призначали. Це було не феодальне рабство, а військова демократія. Факт шостий. Незалежність не з'явилася у 1991 році. Вона проголошувалась раніше 1917-го, 1918-го, в еміграції, в УНР, в Холодному Яру. Факт сьомий. Радянський голодомор – геноцид. Це був цілеспрямований злочин проти українців. Згадка про нього в СРСР – смерть. Факт восьмий. Російська імперія знищувала українську культуру системно. Заборони мови, цензура, арешти, депортації митців – усе це було політикою держави. Факт дев'ятий. Визвольна боротьба тривала до 1950-х. УПА воювала до кінця. Навіть коли Європа забула про Україну, тут ще йшла боротьба. Факт десятий. Ми не малороси. Ми народ з тисячолітньою історією. Ми не молодша гілка. Ми корінь. Якщо ти дослухав до цього моменту, значить, тобі не байдужа правда.
Цей канал створений, щоб відновити історичну справедливість. Підтримай нас, донать на банку Монобанк чи ставай нашим спонсором. Це твій внесок у боротьбу за пам'ять. Та нарешті 11-й факт. Багато євреїв, поляків і греків підтримували Україну. У визвольних рухах ХХ століття брали участь представники різних національностей, які хотіли незалежності України. Це був спільний спротив імперіям, а не національна війна. Цю історію замовчували століттями, але тепер вона твоя. Поділись цим відео з друзями, постав лайк і пам'ятай, у нашій історії більше сили, ніж у будь-якій пропаганді.